Я дуже погано до цього ставлюсь. Це наша історія, це пам'ять про тих людей, які загинули в часи Вітчизняної війни, принесли нам свободу нашій державі, завдяки яким наше покоління живе на мирній землі. Я вважаю, що це неповага до того покоління, яке зробило свою справу для нашого покоління. Це дуже погане рішення. І я хотів би звернутися до Львівської обласної ради і до жителів Львівської області подумати над цим питанням. Я взагалі за те, що ми ніколи не забували про тих, хто дійсно для нас сьогодні створив цей день.